Привіт, дорогі рибки! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на червень 2025 року. Вже й червень настав, і в червні зірки підготували для вас дуже багато приємностей, підказок, тож я тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Червень 25-го принесе вам нові шанси в коханні, в творчості, в стосунках з дітьми, а також прорив у кар'єрі і здоров'ї. Після травневого з'єднання Сатурну і Нептуна ви ніби прокидаєтесь, дорогі рибки, і міцнішає ваш внутрішній стержень, з'являється ясність, чого я хочу і як я хочу цього досягти. У цьому місяці для вас відкривається воронка удачі на цілий рік, дорогі рибки. І я розкажу, де саме у вас запускається цей цикл удачі, розширення і масштабу. Ще важливі дати, які можуть змінити напрямок вашої долі, нові починання, завершення, романтика, робота, здоров'я – все в одному місці. Тож додивіться цей прогноз до кінця, щоб не пропустити ключові транзити місяця і їх вплив на вас. Дивіться прогноз по знаку асцендента і потім вже по знаку сонця. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях свої дані народження, я обов'язково вам допоможу. Тож, поїхали! До 9 червня Меркурій йде по Близнюкам у вашому четвертому будинку. І це час важливих рішень, розмов, переписок, поїздок, які стосуються тем вашої нерухомості, родинних питань, якісь сумісні родинні завдання ви можете вирішувати. Тут ви вивчаєте інформацію, багато спілкуєтесь, їздите. Також ваші думки і розмови пов'язані з питаннями нерухомості, місця вашого проживання або місця проживання вашої родини. Ваші рішення по цим темам будуть відгукуватися і ще давати ефект восени 2025 року. 6 червня Венера переходить у Тельця і буде йти по вашому третьому будинку весь місяць. Взагалі, Венера в Тельці – це дуже сильне становище, Венері там класно, і вона, це енергія натхнення, задоволення, такого кайфу, кохання, краси, миролюбності. Тобто все оце гарні, всі гарні ключові слова – це все венеріанська тема. Тому що ви можете тут, по третьому будинку? Ви можете поліпшувати або отримувати нове авто, або покращувати своє авто, гаджет свій також ви можете покращувати в цей період. Якась приємна поїздка може відбутися у вас. Якщо ви зайняті в темі, в полі інфопростору, інфопроєктів, то цей час буде поліпшувати також все, і тут потрібно запускати свої інфопроекти. Це час зустрічі, зустрічі з близькими людьми. У вас можуть поліпшуватися ваші відносини з братами, з сестрами, і Таке час розмов, поїздок і поліпшення авто, гаджетів. 8 і 9 червня дуже важлива точка місяця, тому що 8 Меркурій переходить в Рак, у ваш п'ятий будинок, і 9-го сюди приєднується Юпітер. Юпітер – це просто грандіозна подія цього року, і це вже третя подія насправді, яка формує новий розвиток всього людства. Якщо говорити про нас з вами окремо, як окремо такі одиниці, то Меркурій буде змінювати, розширювати, нести удачу, таке завдання на цей період розширитись, масштабуватись у кожного в своїй сфері. І цей ефект буде тривати рік, тобто на рік у вас завдання дає цей Юпітер. І у вас теми пов'язані розширення, поліпшення, розвиток в сфері дітей, творчості, розваг, романтики, вашого дітища. Якщо у вас є бізнес як дітище, таке, знаєте, творче натхнення, творча ваша реалізація вашої творчості, ваше дітище, воно може приносити гроші, може бути хобі, яке ви монетизуєте. Тобто ось вам потрібно все це розширити. Ваші діти будуть вас дуже сильно радувати. Через дітей ви можете розширюватися, якщо ви заходите в тему якихось дитячу історію, тобто там починаєте дитячий одяг продавати, чи взагалі комунікуєте з дітьми, або там щось організовуєте для дітей. Взагалі про цей аспект Юпітера я записала окреме відео, я посилання залишу під цим відео, тому обов'язково подивіться, не прогавте цей супер час, і для вас він буде дуже приємний. 9 червня така неприємна точка місяця, ну там плюс-мінус 2-3 дні, коли є ризик необдуманих втрат. Просто притримайте себе. Також цей період може давати затримку у фінансах, і ви не задоволені чимось. Тобто 2-3 дні, будь ласка, просто потримайтесь. Так, Юпітер переходить, поки він переходить, але тут просто руки тримайте подалі від свого гаманця. 11 червня повний місяць Стрільці у вашому 10-му будинку, і повня вона дає ясність, результати, це енергія завершення. 10-й будинок – це простір статусу, досягнень, кар'єри, професійних якихось тем. І в цей період ви можете завершувати свою роботу, кар'єру, я не знаю, хтось піде на пенсію, наприклад, а хтось просто завершить якийсь проєкт, або ясність, результат якийсь ви отримаєте від свого бізнесу. Це може бути прибуток навіть, так може програтися.
Хто чим зайнятий, у кого яка тема актуальна в контексті життя. Ви можете оформлювати якісь документи щодо вашого статусу. Взагалі в цей час ви можете відвідувати якісь держустанови, щось оформлювати. 14 червня також така нестабільна дата, це ризик провокацій, Ліліт там буде в конфронтації з Венерою, тож не ведіться на провокації, просто така порада. 15 червня напружена точка місяця, 4 енергії будуть у конфронтації: Марс з Ураном і Сатурн з Юпітером. Але це такий глобальний аспект, який впливатиме на всіх. І це така нервовість, конфліктність, якась аварійність, травмоопасність. І взагалі акцентуються теми, які були ще в липні-серпні 2024 року. Тож якісь суперечки, конфлікти, коли ви маєте змінити свої плани, вам заважають зовнішні фактори. Тож будьте обережні 15 червня в цей період. 17 червня до середини липня Марс переходить в знак Діви і йде по вашому сьомому сектору. Там, де йде Марс, у нас дуже багато енергії. І сьомий будинок – це сектор партнерства, відносин, публіки, консультацій. Тобто у вас ця тема займає, але якщо ви не використовуєте цю енергію, сидите тихенько, а не активно дієте в цій справі, то дуже ймовірні суперечки з вашим партнером. Тож краще займайтеся енергозатратною діяльністю з вашим партнером по особистому життю або з бізнес-партнером. Це взагалі дуже гарний час для співпраці, для консультування, для виходу на публіку. Тож дійте, дійте, дорогі рибки, не сидіть на місці в темі партнерства і співпраці. 21 червня сонце переходить в Рак, починається день літнього сонцестояння. В північному полушарі починається літо, і в цей час реалізації тих планів, які ви зробили ще на зимове сонцестояння, тобто з грудня цього року. 24 червня найсприятливіша дата цього місяця. З'єднується Сонце і Юпітер у вашому п'ятому будинку. І це день удачі. Це день удачі, розширення, покращення у сфері вашого розваг, творчості, дітей. Тож ви можете виступати, ви можете займатися питаннями дітьми, ви можете їхати в подорож, відпочивати. Взагалі воронка удачі в цей день, вона йде через тему дітей, творчого натхнення, вашої творчої діяльності, хобі, розваг, все, що пов'язано з романтикою, фліртом.
Ви йдете через ці теми і ви розширюєтесь, вас пізнають. Ну, це найкращий, мені здається, найкращий показник взагалі з всього гороскопу ви маєте в цей день. Тож, докладніше про Юпітер ви можете подивитися в окремому відео, посилання залишу під цим відео, і гарного вам періоду. 25 червня новий місяць в Раку підтверджує, що багато енергії у вас розмістилося в п'ятому будинку. Тобто Сонце, Юпітер і ще й місяць знаходяться в одному полі. Тобто у вас шанс закохатися є, ну, дуже великий. Шанс народити або, якщо для вас актуальна тема дітей, зачаття, дуже великий шанс. Якщо для вас актуальна зустріч з коханим, також. Або діти будуть вас дуже сильно радувати в цей період. Тож щось нове зароджується, і це можуть бути нові абсолютно сюжети у ваших відносинах. Якщо для вас не актуальний флірт, романтика, у вас є партнер, то ви з ним будете фліртувати. І у вас з вашим партнером з особистого життя буде такий квітневий період кохання і романтики. Метелики в животі – оце все для цього періоду. Тож, ну, це найяскравіший, мабуть, прогноз зі всіх. 28 червня Меркурій переходить у Лева, у ваш шостий будинок, і це час, коли вас займають питання здоров'я, ЗОЖу, догляду за собою, прийом БАДів, спорт, або ви їдете відпочивати там, де ви можете суміщати і відпочинок, і здоров'я, тобто в якийсь спа, в якісь такі санаторії, якісь ретрити. І взагалі ви можете відвідувати якесь таке модне і популярне місце в цей час. Тож, дорогі риби, ну, у вас червень – це просто місяць натхнення, любові, творчості, внутрішнього зростання. І Всесвіт відкриває для вас такі двері, які просто, ну, не можна не входити. Запам'ятайте ключові дати, дійте усвідомлено і зловіть оцю хвилю удачі на весь рік вперед. Детальний розбор по транзиту Юпітера в Раку я вас запрошую за посиланням. Підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Пишіть в коментарях, які події чекаєте найбільше. З вами була ваша астроната. До зустрічі в наступних прогнозах.